Щобудня маркер подій можна слухати між 16 і 17. Слухати можна його і дивитися, якщо підпишетесь на FM Галичина Аналітика, наш YouTube канал. Наш співрозмовник і гість, народний депутат від партії «Голос» Андрій Осадчук. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Андрію, дивлюся, що виглядає у нас стрічка новин, а відповідно і хід думок в головах в українців, як дві паралельні такі реальності. Це по телеграм-каналах розганяється щось від міністерства і речника Дмитра Лазуткіна, а потім половина з цього уточнюється або заперечується Федіром Веніславським, як колишнім представником президента. І в такій легкій мобілізаційно-інформаційній шизофренії ми борсаємося від часу вступу в дію змін до закону. Тут проблема комунікації, чи просто що є декілька комунікативних центрів, а може по-різному можна читати ухвалений вами закон, тому його читають по-різному під куполом парламенту і в міністерстві.
Ну, Романе, ви відчайдушно намагаєтеся, бачу, захищати інформаційний простір України і шукати там якесь раціональне зерно, але цей мобілізаційно-інформаційний хаос, він триває не з моменту ухвалення змін до закону. Він триває десь з кінця літа минулого року.
Півроку вже так. Так.
Ну, з кінця літа минулого року. Все почалося з популістичного рішення Зеленського звільнити всіх воєнкомів. Пам'ятаєте, це було на РНБО, нагадую, це було рішення РНБО, введення в дію указом президента. І з того часу все це пішло шкереберть. І я це вже казав, на мене сильно деякі ображаються, але я дійсно вважаю, що вся мобілізаційна історія пішла, напевно, по найгіршому сценарію, який тільки може бути. А пішов цей сценарій якраз тому, що влада виконавча, перш за все, на рівні Міністерства оборони, ну і військовий, Генштаб, і Офіс президента, вони тотально відмовилися від спілкування, перш за все, з журналістами. Ви мене, задаючи мені питання, кажете, телеграм-канали і так далі. Це жах, телеграм-канали, особливо анонімні, вони захопили весь цей масив інформаційний. І постійно, я от уже місяць в розмовах з поважними журналістами, я постійно звертаю їх увагу на те, що ми обговорюємо чутки. Мене питають про чутки, мене питають, що ви думаєте з приводу оцих чуток. І ми, як якісь сумасшедші, постійно продовжуємо генерувати речі, які насправді мають дуже мало під собою підґрунтя. Тому що, з одного боку, так завжди було, між ухваленням будь-якого закону і його виконанням завжди прірва, повірте мені. Я 20 років працював в корпоративному юридичному бізнесі, знаю, як воно було всі часи.
І завжди треба питати не народних депутатів, які ухвалили, бо ми могли думати одне, а питати тих, хто виконує закони. Як ви будете це робити? Як ви будете це реалізовувати? А зараз ми з вами бачимо, що за останні десь тижня-два Кабмін там наухвалював постанов по мобілізації. І вже обурювалися і минулого пленарного тижня, і до цього депутати, що вони пішли по схемі інтерпретації. Вони почали в підзаконних актах робити те, чого напряму не написано в законі. Вообще. При цьому, насправді, вони просто
Так, от я ж про це і запитую, пане Андрію, тому що Бог з ними, з тими телеграм-каналами українці люблять читати чутки, а потім при опитуванні казати, ми знаємо, що цей телеграм-канал на 50% бреше і фейки заганяємо, але ми будемо його читати далі. І теж мультиплікувати. Тобто з цим ми не справимося, бо зараз у світі так є, мультиплікація в брехні є дуже швидкою. Може справитися хіба що парламентарі і виконавча гілка влади з тим.
Ні, Романе, ні,
Ви не можете з урядом, наприклад, це скомунікувати. А як?
дивіться, Романе, чого б не було зроблено від слова «вообще» до сьогоднішнього дня.
Угу.
Це з невідомої мені причини до сьогоднішнього дня ні міністр оборони, ні керівництво Генштабу, ні керівництво Кабміну не провело великої прес-конференції, присвяченої мобілізації.
Власне.
Для того, щоб ви, перш за все, журналісти, отримали верифіковану інформацію. Не інтерпретації Осадчука чи Гончаренка, чи кого там завгодно. Ні-ні-ні-ні. Ви маєте отримати верифіковану інформацію від виконавців всіх мобілізаційних ідей. Ви маєте отримати пояснення Кабміну, наприклад, а чого ви оце от вирішили розширювати там положення закону. А я знаю, що вони вам можуть відповісти. Вони вам відповідять, дадуть відповідь ту, яку я давав ще з грудня минулого року, що за чинним вже 30 років всій країні законом про мобілізацію. Я всім нагадую, що він діє 30 років. Саме у Кабміна є всі повноваження по мобілізації. Слово «всі» означає всі. Тобто вони можуть робити все, що вони вважають за потрібне. І вони б це могли робити без всякого закону Верховної Ради додатково. Це було чисто політизоване рішення, чисто перевели, як то кажуть, стрілки на Верховну Раду, а це все можна було робити на рівні Кабміну, а тим більш на рівні РНБО. Жодних обмежень не було. Але замість того, щоб вам це все пояснити, проговорити, вони мовчать, вони просто тупо мовчать.
Ну, добре.
І ми ввійшли вже в літо, і ми ввійшли в ситуацію, коли ми продовжуємо, знову ж таки, обговорювати якісь чутки, і періодично нам цей споксмен, як його це, прес-секретар чи хто Міноборони, він вкидує якісь там коментарі короткі, а як ви вірно сказали, Веніславський, який був представником президента, але залишається, він, по-моєму, заступник голови комітету нацбезпеки і оборони.
Угу. Так.
Тобто це серйозна посада. І він його спростовує, і знову ж таки ми бачимо постійно, ледь не впродовж одної доби, різні позиції. То скажуть одно, вирішують каже друге.
О, я саме про це.
І оцей кошмар інформаційний, він продовжується.
Так. Пане Андрію, а що можна зараз зробити? Тобто, ну, немає тої великої багатогодинної прес-конференції, де кожен пункт можна буде розпитати і верифікувати. І так ще можуть тягнути. І можуть ще наплодити різні акти. А потім казати, що неправильна імплементація на місцях, як там перегиби на містах і всяке інше. З цього хаосу якось треба виходити. Чи може тут парламент щось зробити в напрямку уряду, який має всі повноваження? Або в напрямку офісу, бо в нас мобілізація закріплена за президентом як верховним головнокомандувачем. Тобто або туди стукатись, або туди, бо цей хаос тільки розростається.
Так, тобто основна моя думка полягає в наступному. Ми і ви, ми парламентарі, ви журналісти, маєте максимально акцентувати і примушувати уряд робити свою роботу. За них це ніхто не може зробити. От просто ніхто. Не треба шукати якихось помощників. Це їхня робота.
Угу.
Але те, що ми можемо робити в парламенті, і це я вже ініціював, я не знаю, чи це було записано на початку нашої розмови, я повторю. Воєнний стан може і має бути підставою для обмеження прав людини. Це написано в Конституції. В цьому суть нашої конституційної суспільної угоди.
Так.
Але воєнний стан не може бути підставою для порушення прав людини, тим більш масових порушень.
Угу.
Можна скільки завгодно розказувати про російське ІПСО, але деякі відео, які ми всі бачили, вся країна бачила, це є порушення прав людини. І якось там незграбні якісь пояснення давав, пам'ятаю, київський ТЦК. Це було жахливо з точки зору юридичної і суспільної. Тому на рівні Комітету правоохоронної діяльності, те, що я вже ініціював, я буду вимагати проведення окремого засідання комітету з участю представників Національної поліції, Міністерства оборони і омбудсмена. Обов'язково нагадаю, що у нас є уповноважений з прав людини Верховної Ради України, яка робота його слідкувати за дотриманням прав людини.
Угу.
І я буду вимагати спокійної, конструктивної розмови про стан прав людини і громадянина в Україні під час проведення мобілізації, а тим більш після 18 травня. Нам потрібно проводити мобілізацію, тут немає жодних сумнівів, але це треба робити з розумом. Ми дали величезні повноваження ТЦК законом про посилення мобілізації, але цими повноваженнями треба керуватися з розумом, бо нам треба не виконати план за травень-червень і відзвітувати президенту, що молодці, план по мобілізації виконали. Нам треба, може, рік, може ще два, постійно працювати з мобілізацією. Нам потрібні люди, знову ж таки, для того, щоб хоч трохи наблизити демобілізацію і реальну ротацію. Я мав розмову на минулому тижні з керівництвом, там, скажімо так, збройних підрозділів декотрих. Ну, можна скільки завгодно там повторювати слово демобілізація, але воно не має сенсу, бо в нас немає людей достатньо на фронті. Але для того, щоб вони були, треба нормально проводити мобілізацію, не залякувати людей, не знущатися з людей. Я думаю, Зеленський зробив одну медійну помилку, коли він в грудні минулого року, здається, на цій підсумковій прес-конференції пафосно казав, що в мобілізації має бути справедливість.
Про півмільйона казав.
Це дурниця абсолютно. Мобілізація у нас за своєю природою є примусова. Там не може бути ніякої справедливості. Але там має бути законність і там має бути гідність. До людей треба ставитися з гідністю і не знущатися над ними, як би вам не треба було виконувати мобілізаційний план. Тому цю частину роботи по контролю дотримання прав людини і громадянина ми будемо робити. Я точно буду штовхати цю тему, і я її буду виносити на публіку, бо це є для нас всіх гарантією.
Угу. Пане Андрію, а ми вам підставимо інформаційне плече. Будемо чекати цього засідання, бо воно буде важливим, воно буде збирати те, що розпорошилося в результаті цієї анархії. Тому будемо стежити і обов'язково висвітлимо результати цього комплексного засідання комітету. Дякую вам за участь в нашій програмі. Андрій Осадчук, народний депутат партії «Голос», був в маркері подій нашим гостем. Не забудьте підписатися на наш канал в YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, щоб не пропустити жодного маркера. Дякую, пане Андрію. До нових зустрічей.